Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, ви правильно зрозуміли, у мене знову поповнення, знову нові орхідеї, і не тільки, тому показую все по черзі. Ну і, звісно ж, починаю з красуні, яку я вам вже показала. Давно я хотіла чогось такого жовтенького, сонячного. Давно поглядала на цей сорт, але через те, що вони в основному йдуть як із квітоносом з точки росту, тому не наважувалася. Не хотілося мені гратися з такою орхідеєю. Хотіла здорову, гарну, але не з точки росту. І от мені попалася ця красунечка. Брала я у групі Анна Орхідеї Київ, Анни Кривонос, тому от така от гарнюнька до мене приїхала. Там декілька було рослиночок, я не вибирала саме яку, але вони там усі були із непошкодженою точкою росту. От така от. Рослинка невелика, тобто на фоні руки ось маленька молода мультифлорка. Вони йдуть усі маленькі, тому розмір мене не засмучує. Вона чудовенька, гарна. Головне, щоб рослина адаптувалася. По коренях в неї все чудово. До речі, сіточка, яку зараз Голландія почала використовувати для того, щоб кора при транспортуванні не висипалася. Таким от чином вона захищає рослину. Видно, що <laughs> ця сіточка дуже давно, тому що мох, який у посадці, ось тут ось ми бачимо, дуже його гарно видно, він проріс навіть через верх. Звісно, я ж сіточку буду прибирати. Поки що пересаджувати рослину не буду, поки вона квітне, дам їй час адаптуватися. Поливати буду, оскільки тут є, я впевнена, торфяний стакан, то буду поливати зануренням оцієї нижньої отак частинки і все. А можливо, тільки проливом. Оскільки <clears throat> в посадці багато моху, то кора добре впитує вологу, я думаю, тому буду поливати проливом. Ну, це все по ситуації буде видно ось так от. От такі корені. Видно, що горщик певним часом був Мабуть, залитий, тому що мох, ми знаємо, росте у вологому ґрунті, тому, напевно, рослина часто була добре полита. От така от гарнюня. Є ще така особливість у неї, коли вона щойно розкриває квіточку, як ось ця, ось бачите, має квітка салатовий колір, а потім, чим довше вона стоїть розкрита, тим вона набирає колір і стає все яскравішою, жовтою. Квіточки цупкенькі, вони ніби пластикові, такі гарні. Аромат є, але мені не подобається, чесно кажучи, ну, такий він не квітковий, не знаю чим пахне, але не дуже для мене приємно. Але це нічого, я спираюся саме на квіти. Ось така малеча. І ось така рослина — це епідендрум. Епідендрум, але це відцвіташка вже. Ось такий гарний кущик, дев'ятий горщик. Цей кущик я буду обов'язково пересаджувати, тому що він потребує пересадки. Тут при транспортуванні видно, що кора висипалася. Корінчики є. Трішки він підсушений, тому такі, ну, щільні в нього листочки, але, як ви бачите, місцями вони трошки пожовклі, але то не страшно, ми його пересадимо, відпоїмо і буде все добре. Буду для себе відкривати все нові нові орхідеї, цікаво. Я дивилася на цей епідендрум теж уже давно, але не могла визначитися, який мені більше подобається. В ньому кольорів дуже різноманітних, багато. Там і рожеві були, і червоні, і жовті, і помаранчеві, і такі, як я взяла, вогняні. Ну, тобто, буде цікаво. Ось така рослинка. Такі дві рослинки у Ані я взяла в нормальному стані. Цю, повторюся, обов'язково буду пересаджувати. Бачите, вона навіть хитається, тому що кора висипалась і вона дуже суха. То буду поливати і заодно й пересаджу цю відразу. А цю я не чіпатиму, лише зніму сіточку і поставлю у горщик. От такі у мене покупки були в Ані. І ще, крім того, я взяла в неї кори по 5 літрів пінії 18-25 і 10-15.
Ну, показувати особливо нічого, отак воно приходить в пакеті. У мене закінчилася кора пінія, тому я вирішила взяти. Це якраз кора для дорослих орхідей, це 18-25. Така. Мені що подобається, що вона чиста, без будь-яких домішок, тобто я можу регулювати далі сама, і якщо мені потрібно щось у ґрунт додавати, то я додаю сама в тій пропорції, які мені потрібно. Десь більше, десь менше. Ну, тобто мені так зручніше. Орхіата в нас дуже зараз дорога, подорожала, тому я користуюся аналогом пінією. Вона чим відрізняється, вона не така влагоємна, тобто їй потрібен трішки час. Тому я свої орхідеї, які сажаю із пінією, поливаю замочуванням, тому що проливом кора не впитує воду. І також я хотіла замовити ще лічузу. Мені сподобалося, як реагують на неї дендри і пафи. Але лічузи, на жаль, не було, і взяла ось іще триферн. Теж 2 літри. Отакі от. Ну, пакетики невеличкі. Такий на рівні руки. Пакетик триферна. Беру я там майже постійно, мені подобається, що кора має, наприклад, до 5 літрів одна ціна, після з 5 і більше там трішки менша ціна, тому мені так подобається. Я задумувалася, що, правда, побачила в інших продавців дешевше, але там великі мішки. Але, ну, зараз віддати майже 3000 немає у мене такої змоги, тому купую потрішки. І ще, шукаючи горщик для епідендруму, я купила ось такий, як завжди, я для дендрів беру зелений. Пішла по крамницях і почала шукати собі ще щось цікавеньке. Купила ось таку скляну підставочку для неофінітії. Покажу, до речі, її через деякий час. Можливо, я її трішки таки виправлю посадку, підніму її над ґрунтом, ну не знаю, поки що сидить так, я поливаю її дуже обережненько, <clears throat> наче все нормально. Щоб поливати було зручно, купила отакий скляний, я так розумію, що це підсвічник. В Аврорі, до речі, брала.
Він був там тільки один, тому взяла один попробувати. Ось. Так, тепер у мене красунечка стоїть. І я хочу також пересадити, у мене будуть великі пересадки, пересадити паф, пересадити свої цимби. Мені не сподобалося, як вони себе зараз почувають. Їм ґрунт у них сухий, надо більше вологоємких складових, тому буду пересаджувати. І хочу все ж таки, знову ж таки, пересадити цимби у прозорі горщики. Купила ось отакі. Так. Твін від фірми, де вона тут було написано, фірма Сантіно. Це діаметр горщика 16 на 3,3 літри. Хоча пишуть тут 167, але тут посередині 16. Ось такі два горщики купила. Також для свого пафа маленького, який у мене <clears throat> потребує пересадки, я хочу його із моху, він у мене в чистому мосі, пересадити трішки у субстрат. Але отакого горщика, як сидить у мене неофінетія, у мене більше немає, це сімерочка. Я вийшла з положення, можливо, комусь пригодиться. Я її купила ось таку. Ви зрозуміли, да? Ємність для малювання. Отаким от чином буду використовувати горщик. Зроблю в ньому отвори. І буде він у мене. Це діаметр 8. Ось так виглядає 7, а це 8. Ось такий вийде горщик. Як на мене, чудовий пластик гарної якості, не пошкоджується коріння, якщо ти береш горщик в руки. Тож, хто не знайде, так як у нас не привозять маленьких таких ємностей для квітів, тому використовуємо, що придумаємо. Можливо, кому буде цікаво. Ось такі мої покупочки. А й, до речі, не сказала, Аня ще в подарунок поклала отакі дві штучки по кольору квітки, жовту до жовтої, а червону до вогняної помаранчевої. І у подарунок також поклала бурштинову кислоту. Як завжди, Аня завжди кладе якийсь маленький подаруночок. Це те, що купуємо в неї. От така моя контрольна закупка на сьогодні. На цьому буду закінчувати. Всім дякую, показала вам обновочки. Епідендрум буду саджати так, як і всі дендри, кора, триферн і лічуза в мене там ще трішки є. Я бачу, як я вже казала, що їм сподобалось, сподіваюся, і епідендруму сподобається. Ось отакі новини. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.